Вельмишановні президент України Петро Олексійович Порошенко, вельмишановний прем'єр-міністр України Арсен Петрович Яценюк, шановні депутати, шановні представники дипломатичного корпусу, шановні духовні керівники наших церков і релігійних організацій, дорогі браття і сестри. Для чого ми зібрались у цей святковий день на Майдані Незалежності? І для чого ми пройшли маршем миру по центральній вулиці нашої столиці? Яка мета? Цією ходою ми засвідчили, що Україна, український народ хоче не війни, а хоче миру. Але нам потрібний не будь-який мир. Ми виступаємо і молимось за справедливий мир. Нам не потрібний мир у неволі і в рабстві. У своєму українському гімні ми співаємо: душу і тіло ми положимо за нашу свободу. І весь світ є свідком того, що українці не шкодують свого життя, а віддають його за територіальну цілісність нашої держави і за нашу свободу. Ми зібрались для того, щоб протестувати проти терористичних актів, які звершуються на Донбасі і, зокрема, під Волновахою.
Нехай весь світ знає, що на Сході звершуються терористичні акти. І ми просимо їх приєднатися до нашої боротьби проти тероризму. Але нас, дорогі браті і сестри, людей, які вірять в Бога, стає питання, чи бачить Бог ту неправду, яка чиниться з боку терористів і нашого північного сусіда? Бачить чи не бачить? Якщо він сказав, що волосина не падає з голови людини без його волі, то невже це відбувається без його волі? З волі Божої і з його попущення. Але для чого Господь попускає? Для того, щоб український народ об'єднався в єдину силу, щоб український народ духовно відродився. І ми бачимо це єднання українського народу в тому, що із центральної, і західної, і східної України молоді люди і люди похилого віку їдуть на Донбас захищати свою землю і віддавати своє життя. Ви бачите, яка хвиля гуманітарної допомоги піднялась по всій Україні. Про що це свідчить? Це свідчить про любов до ближніх, любов до свого народу і до своєї держави. Тому Бог бачить це і сприяє цьому, щоб український народ об'єднався, а Бог миттєво пошле нам перемогу. Так само, як миттєво Втік після того, як ми припинили молитву за попереднього президента, миттєво втік з України. Тому, дорогі браття і сестри, правда на нашому боці, а неправда з агресором. І тому Бог з нами. А де Бог, там буде перемога. Тому ми віримо в нашу перемогу, бо Бог з нами. Слава Україні! Слава Україні! Слава! Слава Україні!